Є де розгулятися, ні? Жирок.
Угу. То я вас за то вибрала.
Иногда є свої плюси, ні?
Да. Нанесли, розтерли.
Мгм.
Що починаємо? Як думаєте? Так. Суставчики для початку.
Ну тут треба легенько, я знаю, мені там дуже больно зверху.
То не всіх, то в кожного.
Ні, мені добре.
Я її, наприклад, не роблю легко і нормально, комфортно.
Ну, мені прям больно-больно
Мне наоборот
Мені,
зверху.
У жінки досить
приятно.
мені ікру було більш боляче.
підйом високий, в неї забивається. Що що?
Мені ікру було більше боляче, а це ні, це взагалі.
Ну, тому що у вас підйом досить високий.
Ага.
Трошки промасажували, пішли сюди.
Мне наоборот приятно, когда вот так стопу я.
Ви можете стопу? Буквально пару раз пройшлись, тому що ви вже з тої сторони розробили ножку.
Угу.
Mm-hmm.
Покрутили.
Хочете, можете ще раз зробити. Хочете, можете не робити. Є люди, яких бентежить ото витягування, вони таке відчуття, що ви відриваєте. Не, ай, не роби мені то. Значить, все.
Покрутили і все.
Не доводите клієнта до нервів, тому що він занервується, піде спазм м'язів. До побачення. То, що вже робила масаж, то вже нічого не дасть. Ну, так само.
Аби ще ж клієнт казав, що його нервує, а не мовчав, да?
Жолобоподібним. А він вам скаже, якщо ви його будете. Бачите, в неї тут венка. Значить, ви бачите, що я роблю?
Не бачу ту
У мене.
Пальцем обходите.
венку.
Я обходжу. Бачите, ручку переставила. Тут м'язів нема. Тут приділяти багато часу внизу нема сенсу. Пройшлись трошки, порозминали.
Поганяли тут.
Поганяли трошки кров, все.
Угу.
Це дуже, це дуже приятне движення, коли типу так наверх.
Жолобоподібним пройшли. Угу. Якщо вам попадеться спортсмен якийсь, вони люблять дуже, щоб їм надкосницю проминали. Треба як заходити під надкосницю трошки.
Можна мені під ікри позаходить? Пожалуйста, там буде.
У вас буде добре.
Ікри забиті.
Перетерли. І тепер ми проробляємо ще внутрішню частину. Ні, не піднімайте. От. Проробляємо. Більше увагу звертаємо, де колінна чашечка, тому що тепер у всіх людей що?
Вывих вниз, чашечка.
Меніски, чашечки, диски вивертаються.
Вывихи.
І проходимо аж сюди.
До самого кінця. До паха. Практично до паха от місце. Оп, оп. Так само тут можемо перетерти. Зрозуміли, так? Да?
Угу. Нам треба стояти від ноги, і якщо мені